Люблю її до нестями, цю ніжну, як пушок, панську паску. Такою паскою можна не лише наїстися, але й смачно напитися. Але давайте усе по черзі. Розпочнемо роботу за добу до приготування пасок із підготовки сухофруктів. Їх потрібно повінця наповнити смачним сиропом. Завдяки цьому паска буде соковитою, цікавою і навіть трішечки веселою. Отже, для сиропу у ковшик налийте сто мілілітрів води, досипте сто грамів цукру, перемішайте і відправляйте усе на плиту. Помішуючи, доведіть суміш до кипіння і повного розчинення цукру. Зніміть з вогню, охолодіть до кімнатної температури і долийте п'ятдесят мілілітрів коньяку, рому чи якогось іншого смачного алкоголю. Горілка, а тим більше самогонка, тут навряд чи підійде. Підготуйте сухофрукти, попередньо промийте і обсушіть їх. Вага сухофруктів у цій пасці досить велика, аж двісті п'ятдесят грамів на приблизно один кілограм борошна. Я обрала цього разу домашню сушену черешню, курагу, родзинки і чорнослив. Ви ж можете обрати набір сухофруктів на свій смак. Я нарізала курагу та чорнослив на невеликі шматочки. Отже, перекладіть усі сухофрукти у сироп. Перемішайте, слідкуючи, щоб сухофрукти були повністю занурені у рідину. Накрийте харчовою плівкою і залишіть за кімнатної температури мінімум на добу. За цей час декілька разів перемішуйте вміст посуду. А за одну-дві години перед приготуванням паски перекладіть сухофрукти на сито і дайте добре стекти сиропу. Відважте п'ятдесят мілілітрів сиропу, який нам знадобиться для замісу тіста, а решта сиропу можна спожити з чаєм. У миску налийте двісті мілілітрів молока, нагрітого до тридцяти шести градусів Цельсія. Досипте до нього тридцять п'ять грамів цукру і перемішайте до розчинення. І далі, як завжди, в такі відповідальні моменти я довіряю роботу своїм улюбленим осмотолерантним дріжджам Духмяна Хата. Адже вони створені саме для того, щоб з легкістю впоратися навіть із найбільш здобним тістом. Отже, цього разу нам потрібно взяти тридцять п'ять грамів пресованих дріжджів, а це приблизно третина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі і перемішайте з молоком до повного розчинення. Досипте сто п'ятдесят грамів просіяного борошна і перемішайте вінчиком до однорідності. Має утворитися ось така липкувата і злегка рідкувата маса. Накрийте посуд харчовою плівкою, зробіть в ній шпажкою отвори і залишіть в теплому місці на сорок п'ять хвилин. За цей час дріжджі гарнесенько попрацювали, гляньте, яка краса. Усе готово до основного замісу тіста.
Отже, у чашу помістіть чотири курячих яйця кімнатної температури. У мене яйця середнього розміру. Досипте двісті грамів цукру, п'ять грамів солі і нехай трішки попрацює техніка. Збивайте усе приблизно три-чотири хвилини до світлої пишної маси. Долийте п'ятдесят мілілітрів нашого відкладеного сиропу, докладіть сто грамів сметани, у мене сметана жирністю п'ятнадцять відсотків, сто мілілітрів олії без запаху та сто грамів злегка підтопленого вершкового масла. Перемішайте усе до однорідності. На цьому етапі нічого не потрібно інтенсивно збивати. Поміняйте насадки міксера з вінчиків на гаки. Докладіть нашу розчину та перемішайте на найнижчих обертах до однорідності. Не припиняючи перемішування, порціями у декілька прийомів вмішайте вісімсот п'ятдесят грамів просіяного борошна. Після додавання кожної порції перемішуйте тісто до однорідності дві хвилини, а потім додавайте наступну. Загальний час вимішування приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Можливо, в залежності від величини яєць, консистенції сметани та якості борошна вам доведеться вмішати на тридцять-п'ятдесят грамів борошна більше. Звичайно, ви можете замісити тісто і руками. Тісто виходить липкуватим та навіть злегка рідкуватим. І тут вам потрібно пам'ятати дві речі. Саме із тіста з такою консистенцією вийдуть найбільш пухкі, повітряні та вологі паски. Але вони ж і найшвидшим темпом серед інших пасок потім почнуть підсихати при більш тривалому зберіганні. Отже, перекладіть тісто у миску, змащену тонким шаром олії. Накрийте рушником і залишіть в теплому місці приблизно на півтори години чи до моменту, коли об'єм тіста збільшиться у два з половиною – три рази. Перемішайте тісто, розділіть його на порційні шматочки і сформуйте із кожної кулю. Робіть це на змащеній олією дошці. Залишіть сформовані заготовки на кілька хвилин, а тим часом сухофрукти перемішайте з двома-трьома столовими ложками борошна. Я тут не вмішувала сухофрукти у тісто, оскільки їх цього разу досить багато. По-перше, хотілося, щоб усі сухофрукти опинилися всередині тіста, а не деякі підгоріли зверху, оскільки вони дуже смачнезні. Ну і по-друге, при інтенсивному вмішуванні такої великої кількості сухофруктів завжди трохи руйнується сформована глютенова сітка тіста. Тому я розпластала кожну заготовку, розклала на поверхні потрібну кількість сухофруктів, долоною втиснула їх у тісто.
А потім склала усе у вузлик і знову сформувала кульку. Традиційно я змащую форми тонким шаром смальцю і застеляю пергаментом. Мені так подобається найдужче. Наповнюю форми тістом на одну третю їхньої висоти. Отже, таким же чином заповніть усі форми. Із цієї кількості тіста у мене вийшло шість пасочок. Я заповнила дві менші форми по двісті п'ятдесят грамів тіста, три більші форми по триста п'ятдесят грамів тіста і одну найбільшу форму чотириста тридцять грамів тіста. Накрийте форми рушником і залишіть у теплому місці приблизно на сорок п'ять хвилин чи до моменту, поки тісто підніметься майже до країв форми. Випікайте у попередньо розігрітій до двохсот градусів Цельсія духовці приблизно п'ять хвилин, а далі знизьте температуру до ста вісімдесяти градусів Цельсія і випікайте ще приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Готовність перевірте дерев'яною шпажкою. Вона має вийти із паски без залишків непропеченого тіста. Я цього разу поверхню пасок не змащувала яйцем, оскільки запланувала прикрасити їх глазур'ю, чи, як здавна кажуть у нас в Галичині, люкром. Ще одне уточнення. Після десяти хвилин випікання я накрила поверхню пасок фольгою для того, щоб вона не підгоряла. Отже, залишіть гарячі паски у формі приблизно на дві хвилини, а далі обов'язково вийміть із форми, щоб вони там не запарились. І відразу перекладіть на м'яку поверхню на бочок, щоб паски не сіли під власною вагою, оскільки вони виходять дуже ніжними. І кожні декілька хвилин, аж поки вони не охолонуть, перекочуйте їх з одного боку на інший. Якщо так не зробити, то вони примнуться з одного боку під своєю вагою і стануть деформованими, а не такими кругленькими. Ну що ж, наші пасочки готові. Прикрасила я їх давнім найпростішим люкром із цукрової пудри, розтертою з яєчним білком. А квіти зробила, нарізавши ножицями маршмеллоу на тоненькі шматочки. Маленькі кольорові квіти зроблені із маленьких кольорових маршмеллоу, а великі білі квіти із великих маршмеллоу. Пасочки виходять мега ніжними, здобними і справді панськими, до країв наповненими смачними веселими сухофруктами. Це дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.